Всім привіт! Сьогодні готуємо улюблене печиво з дитинства – гусячі лапки. Це ніжне, ароматне, сирне печиво, яке точно сподобається кожному. Давайте розпочнемо! Для початку потрібно підготувати сир. Протріть його через сито або перебийте блендером, як вам зручніше. До сиру додаємо розтоплене вершкове масло. Я підігріла його в мікрохвильовій печі, щоб було легше змішувати. Перемішуємо все до однорідності. Додаємо ванільний цукор, звичайний цукор, одне яйце та дрібку солі. Знову добре перемішуємо. В окремій мисці змішуємо борошно та розпушувач. Додаємо цю суміш до сирної маси і замішуємо тісто. Спочатку можна використовувати ложку, а потім перейти до рук. Змішуємо м'яке, приємне тісто, яке не липне до рук. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Далі я ставлю його в холодильник на півгодини, але це не обов'язковий крок. Після цього ділимо тісто на дві частини. Одну залишаємо в холодильнику, а іншу розкачуємо в тонкий пласт на присипаній борошном поверхні. Старайтеся робити його не надто товстим, щоб печиво під час випікання зберегло свою форму. Далі беремо склянку або вирубку і вирізаємо кружечки. Забираємо тісто, яке залишилось, і відправляємо його в холодильник. В миску насипаємо цукор і обвалюємо одну сторону кожного кружечка. Потім складаємо кружечок навпіл з цукром усередину, знову обвалюємо одну сторону в цукрі і ще раз складаємо. У вас має вийти маленька трикутна форма. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом. Випікаємо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою, щоб печиво не пересохло. Ось і все. Подивіться, яке ніжне та красиве воно виходить. Смачного! Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові рецепти.